Вітаю вас, мої любі! Хочу вас про дещо попередити. Значить, перший пункт. Зараз, я думаю, Рашистостан побачив, що у нас не всі люди масово переходять на українську мову з, півдні, з південних і східних терен. І тому вони ще більше і більше розгойдують тему повернення до звичайного для нас і для них, в принципі, як для сфери впливу, болотця. Вони будуть вкидати туди величезні гроші, і я думаю, що вже вкидають, і ви вже бачите, що навіть з'являються а, так звані нормальні морди, тобто морди тих, хто завів сюди війну через те, що електорат їхній не змінився, в принципі, ось вони починають підіймати свої, я не знаю, я не можу сказати голову, це рила, їх треба називати своїми іменами. Вони починають підіймати свої рила, оці тварі, тому що їх інакше не можна називати, через які у нас цвинтарі розмірами більше вже, ніж житні поля. Так от, мої любі, хочу до вас до, <laughs> донести інформацію, що зараз е, йде не просто відкат назад, зараз вже медійні особи, медійні персони, хтось з них перейшов на українську мову, перейшли вони не через власні якісь переконання, не через навіть почуття гордості і гідності, що вже ракети їм летять на голови, і тому вони відчувають, що це неправильно не підтримувати своє в такий важкий час. Ні, це вони роблять просто на догоду моді, тому що інакше, значить, вони не будуть користуватися популярністю зараз. Так от, ці персони вже вкидають прямо або опосередковано. Я як психолог бачу багато опосередкованих речей, зараз я вам розкажу, яких. Вони вкидають меседжі задружування з ворогом, або те, що торгувати з ворогом – це окей, або окей те, що треба совмістити, а, значить, поєднати на теренах України і українське, і російське. Нещодавно одна пані з професією на псі, я не люблю сваритися відкрито в інтернеті, тому для мене тут важливі факти, скажімо так, з професією на псі, яка, ну, скажімо, напевно, не має дуже сильних переконань щодо української ідентичності, начепила на себе якусь шапку <laughs> а-ля Радянський Союз, на одному рамені В неї був шалик жовто-блакитного кольору, а на іншому рамені щось таке, знаєте, незрозуміло, аля триколорне, аля не триколорне, але це зчитується, під... вона психолог, ось це зчитується підсвідомо, звичайно, як російський знак. Я дивлюся на неї і думаю, ну молодець, молодець, просто, знаєте, <laughs> все як по Фрейду. Начепила радянську цю, ну, там не радянська, там шапка, яка просто нагадувала радянську символіку, розумієте? І по одному рамені жовто-блакитне, по іншому рамені аля триколор, аля не триколор, щось таке, знаєте, червоно-синє. Звертайте на все це увагу. Інші можуть бути, знаєте, стоїть, щось там виступають, лікар який-небудь, або ще якийсь-небудь політолог, щось виступає, навіть вам красиво українською розповідає, а позаду нього якісь там полички, наприклад, і там так, знаєте, так поміж рядочків стоїть, наприклад, якийсь український символ, і тут вам щось таке автентичне, автентично московське, по типу там який-небудь самовар чисто з їхніми якимись візерунками, як там матрьошка, ще що-небудь таке. Звертайте на це увагу, тому що це може бути як свідомий вибір людини, так впливати на ваше підсвідоме. Звичайно, може так трапитися, що їм хтось там щось колись подарував, і воно там стоїть. Ну також під час війни не прибрати це якось з, з тла відео, яке ти знімаєш, коли люди гинуть масово від їхніх бомб, і скільки у нас гине, гине щоденно людей на фронті, це також якось трошки дивно, треба про це думати. Ну, я бачу просто, що вже це робиться а, навмисно, і в мене запитання, це навмисно робиться, тому що цим людям вже це проплачується з рашистостану всі ці меседжі, чи просто тому, що вигідно свої курси, свої послуги, свої книжечки продавати не тільки українською мовою, а, звичайно, на весь ринок колишнього пострадянського простору, розумієте? Є люди, які люблять гроші, але мають переконання, і їхні переконання за гроші не купиш. Є люди, яких переконання, вони, можливо, якісь і є, але вони точно не державотворчі, вони дуже мало думають про якісь державотворчі речі, вони думають про себе, про свою скарбничку, про, <laughs> про свій гаманець. В принципі, і їхня гідність дуже легко продається і дуже легко купується. Звертайте увагу на такі меседжі, тому що люди, які мають психологічну, психіатричну освіту, це люди, які знають, як впливати на ваше підсвідоме. Хтось з них людина більш-менш пряма і чесна, і вона чесно з вами розмовляє. Хтось от робить такі речі, розумієте, чисто маніпулятивні, провокативні речі. Звертайте увагу, якщо вам здається, що вам здається, скоріше за все вам не здається, а це маніпуляція.
І ще хочу сказати вам, що, але це в жодному разі не докора, я просто розумію, що, можливо, не всі люди навіть знають про те, що ваші імена часто, от ви <laughs> під відео з Іриною Дмитрівною або щодо української мови, або коли я щось, ну, говорю про Ірину Дмитрівну, ви е, пишете мені там дякую, дякую, е, що ви пам'ятаєте Ірину Дмитрівну, теплі слова про не, про неї, але водночас ваше ім'я і прізвище висвічуються в мене на каналі <laughs> не українською мовою, навіть не англійською. А, наприклад, не Олена, а Єлена, наприклад, там не Ігор, а Ігор російською мовою. Зверніть на це увагу, і якщо у вас є можливість, я думаю, що, ну, логічно було б <laughs> змінити таке найближче, скажімо, нам мовне явище, як наші імена і прізвища. Так що це не докор, але просто зверніть на це увагу. Я думаю, що багато людей просто, можливо, не звертають на це увагу, як зареєструвалися багато років тому, так і є. Так що будьте обережними, тому що зараз вкидають повернення назад до Радянського Союзу і свідомо, ну, такі от вилазять оці товариші, як Мураєв і Бойки, і такі інші, і, і е, підсвідомі меседжі кидають. І ще я вам можу сказати, є такі люди, які взагалі безпринципні, в них принципів немає взагалі. Скільки хто їм заплатить, такі вони принципи, принципи свої і озвучують. Або просто в них є якісь принципи, але вони не стосуються державотворення. Ось, ну, наприклад, подивіться, які принципи є у Арестовича. Тобто він був в команді Порошенка, на ньому була вишиванка, і він грав ту роль, яку якось грала команда Петра Олексійовича. Ось, значить, потім він переметнувся до команди Зеленського, він зняв, зняв вишиванку, і вже він був в такій, знаєте, <laughs> офіційній маринарочці і в такому більш чомусь такому світському, так, і вже він став чомусь російськомовним відразу. Потім більше, напевно, що заплатили, він взагалі в інший бік переметнувся. Тобто зауважити, що є люди, у яких єдиний принцип – це чим більше грошей, тим краще. Я вважаю, що мати гроші – це добре, тому що гроші – це певна сила і це певні можливості, але є просто велике запитання, чи можна твої принципи, які стосуються найчогось дорожчого тобі, такого як твоя родина, такого як твоя батьківщина, такого як твої переконання, купити за гроші. Якщо можна, якщо ти поступаєшся інтересами своєї нації, своєї країни, своєї зараз спільноти на догоду не просто комусь і чомусь, а ворогу відкритому, його мові тут, його культурі тут, його пануванню тут, тому щоб продавати свої курсики знову російською мовою на теренах Ес Ен Де, то це просто означає, що державотворчих принципів, принципів в тебе взагалі немає. Державотворчої гідності, національної гідності в тебе також немає. Можливо, якісь принципи в тебе є, але вони пов'язані не з державотворенням і не з національною громадянською навіть гідністю. Так що відслідковуйте таких людей, таких зараз немало. Якщо вам здається, що вам щось здається, часто вам це не здається. Це люди вміють посилати непрямі сигнали для вашої підсвідомості. Будьте обережними. Дякую за увагу.